Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про Гунагард, Славонію і Кієнуборг. Що ці назви означають і чому вони так важливі для розуміння нашої історії? Якщо чесно, вас очікує дуже цікаве відео, я вам навіть трохи заздрю. Ми звернемося до книги Івана Білика, де він у післямові наводить ряд важливих історичних джерел, які розвіюють дуже багато міфів про гунів, про нашу стародавню державу і про наших предків в цілому. Отож, думки про те, що гуни споконвіку жили на наших землях, дотримували й вчені пізніших часів. Услід за Птолемеєм, який писав, що гуни, котрих він називав хунами, мешкають на лівому березі Дніпра, вслід за Аміаном та Марціаном Гераклійським такої самої точки зору дотримує і Адам Бременський, північно-німецький хроніст другої половини одинадцятого сторіччя. Столиця Гунігарду зветься в нього Хівен. Хівен, так ніби мова йде про Київ. І якщо ця назва здається нам сумнівною, то звернімося до безпосереднього наступника і земляка Адама Бременського Гельмольда. Цей історик, який жив всередині дванадцятого сторіччя, в своїй фундаментальній праці «Хроніка слов'ян» неодноразово повторює, що всі слов'янські землі, які лежали на схід від Данії і славляться величезними багатствами, датчанами називали колись Острогардом, а тепер у його Гельмольда час називають також Гунігардом через їхнє населення гунів. Там уміщує він і гунську столицю, яка зветься Хуе. Тут просто золоті перли. Такі джерела відшукувати дуже важко, якщо не знаєш, де шукати. Як я вам вже казав, Іван Білик витратив на їх пошук більше часу, ніж на написання самої книги. Як бачимо, данці називали землі словін Остроградом. Чому саме така назва? Тому що наші предки усі свої поселення обгороджували загостреним на вершині дубовими колодами. Таким чином виходила гострокола загорожа. Звідси наші предки свої поселення називали городами, тобто загородженими або обгородженими.
Московити зараз бідкаються і кажуть, що ви себе називаєте міщані, а свої города – міста. Ви не Русь, бо на Русі, бачте, були городи. Ну так, бо вже як кілька століть відпала потреба в загороджуванні міст гостроколом. Тому і змінилася назва самих поселень, так замість городів почалась використовуватись назва місто. І жителі перестали бути городянами і стали зватися міщанами. А фіно-угри, як завжди, не втямлять, бо слов'янська мова для них чужа. І тому вони далі продовжують називати свої поселення городами. В той час, як практично ця назва вже нічим не підкріплюється. Ну які ж тут города, що у вас там з городами тими? Тут же і по-новому заграла назва Остроготи. Можливо, їх так назвали, бо вони жили в остроградах, городах, тобто обгороджували свої поселення гостроколом. А зараз я вам зачитаю дуже важливий рядок, який пояснить мою теорію Русі як імперії, яка простягалась від Ельби, тобто включала в себе також землі і Польщі. За словами Гельмольда, земля гунів починається відразу ж по той бік Ельби. Вчений, якого ніяк не назвеш слов'янофілом, навпаки, в німецькій експансії на схід він був одним з її ідеологів. Усі ці землі він віддає гунам. І це в той час, коли, якщо вірити деяким історикам, гунів вже давно й на світі не було, а їхні рештки, хто зна скільки сторіч тому, буцімто засимілювались між мадярами. Хто ж такий був цей Гельмольд? Він саксонський хроніст, який жив в часи Мстислава Володимировича, сина Мономаха, тобто в дванадцятому столітті. І він писав, що землі Гунігарду починалися одразу за Ельбою, і називав столицею ось цього Гунігарду місто Хуе або Куе, Київ. На жаль, ці рядки не дуже сподобаються ні угорцям, ні полякам. Очевидно, вже пізніше, як і поляки, так і угорці-мадяри написали собі кращий варіант історії, де вони були величними королівствами. Але на практиці ці факти виявились трохи притягнутими за вуха. Бо як в часи Ярослава Мудрого, так і в часи Мстислава землі Польщі, ймовірно, входили до складу Руської імперії. Тобто тодішній володар польських земель визнавав владу Великого князя Руського, бо король насправді є нижчим титулом, ніж Великий князь або каган чи імператор. Така ж сама ситуація могла бути і в часи правління Ігоря Старого, владу якого визнавало аж двадцять п'ять князів. Частина з них могла бути західнослов'янського або взагалі німецького походження.
Отакі в нас справи. Отже, слід гадати, що так звані гуни, народ споконвіку європейський і ні звідки, тим більше з північного Китаю не прийшов. Але тут виникає вже щось новіше. Говорячи про Гунігард, Гельмольд ні скілечки не сумнівається в тому, що це країна суто слов'янська. І навіть у свій час, всередині дванадцятого сторіччя, в добу найвищого розквіту Київської Русі, наймогутнішої серед усіх держав, називає столицею слов'янського світу місто Хуе. Бачите? Наймогутнішої держави в дванадцятому столітті, про що я і тверджу усім. Бо хтось починає казати, та Русь там, там усобиці та торгівельні шляхи, Русь залишалась наймогутнішою державою, найбільшою, найбільш численною по населенню, найбільш чисельною по кількості міст, по багатству. А що це справді Київ, знаходимо підтвердження в інших раніших і пізніших авторів. Гаген, наприклад, у своїх примітках до першого німецького видання «Пісні про Нібелунгів» каже, що Київ той самий, котрого Гельмольд називає Хуе в сагах Кієнуборг у Канугарді. Варяги називали Самбатом. Пісня Нібелунгів, до речі, дуже цікавий твір, який варто почитати. В дитинстві це була моя улюблена книга. Цей Самбат не викликає особливих заперечень. Здається, всі історики вже давно погодилися, що то Київ. Дивно тільки, чому, погодившись із одним, вони пропускають повз увагу інші твердження того самого автора, що Кієнуборг і всі до нього подібні назви то не вигадка і не химера, а Київ. Шведський вчений сімнадцятого сторіччя Олай Варелій у примітках до видання Герварської саги пише, що в скандинавському епосі Русь часто називається країною гунів, а його співвітчизники віддавен іменують Русь Гунегардом. І при цьому покликається на Саксона Граматика, який так само вважає русів і гунів одним народом. Академік Імператорської академії наук Лудольф Стефані, який видав у Лейпцигу книгу Гельмольда «Хроніка слов'ян», твердить, Русь колись називалась Гунігардом. Ну тут повний розгром. Ми також добре знаємо, що скандинави називали Русь Гардарікою, країною міст.
Чому закріпляється ось ця назва Гунігард або Гуналанд, а не Русь? Суть в тому, що Русь з самого початку була об'єднанням племен громад – сіверян, полян росів, уличів, тиверців, волинян і так далі. Це було об'єднання. Воно також називалося Союзом Антів. Люди з інших країн, чи греки, чи римляни, інколи використовували назву або Скіфський Союз, або Унія. Скандинави же і германці використовували назву Гунігард, Гуналанд, тобто земля об'єднаних племен. Погодьтеся, будь-яка держава є союзом об'єднаних областей. Ймовірно, до нас ця назва більше прижилася в очах іноземців. Тому і кажуть нам, що то була імперія унів, або Скіфський Союз, або Гунігард з центром у місті Кієнуборг, або Хуе, або ж, як кажуть араби, Куябія. Ось такі справи. Зараз коротко я ще згадаю про німецьку поему «Пісня про Нібелунгів», яка була написана в дванадцятому столітті невідомим автором. Так от, в цій поемі описується, як бургундська принцеса виходить заміж за короля гунів Ецеля, що є німецьким варіантом імені Гатила. А ми знаємо, що король гунів правив в Гунагарді, тобто в Русі, і його столичним містом був город Хуе Кієнуборг, або по-нашому Київ. Взагалі ця поема є дуже цікавою і з великою ймовірністю я зніму ролик на цю тему. Там ми поговоримо про загадкову країну Нібелунгів і поговоримо про те, де ж насправді могла знаходитись ось ця холодна і таємнича країна, яку ще можна також назвати Старолунгія. Тут нам також допомагає Іван Білик. Найстаріші пісні германського епосу, найстаріші й, безумовно, найменш переінакшені ісландські квіди казання про грізного царя Аттілу, Атлаквіда й Атламаль, дають нам пряму відповідь на запитання. Гунами германці називали й західних слов'ян. У всім відомому драматичному сюжеті нібелунги звуться бургундами. Коли вважати, що ці бургунди германці, то й германців слід називати гунами, бо ж бургунди в епосі родичі гунам. Такої ж думки й Павло Йозеф Шафарик. Зауважте, в епосі гуни і бургундці родичі, а офіційна історія що каже? Що гуни то тюрки, а бургундці то германці. Не схоже на те, що вони були родичами. Бо те, що гуни були тюрками, є брехня. Взагалі, я ніколи раніше не чув про ці Атлаквіда і Атламаль.
Постараюсь щось пошукати, або, можливо, ви мені допоможете з пошуками. Пишіть в коментарях свої ідеї. Чому цар Аттіла грізний? Бо він розніс римські легіони і нагнав великого страху на обидві римські імперії, тому його і назвали Бичем Божим. Така могутня постать потрясла всю Європу. Як бачимо, про нього писали не тільки греки і римляни, а й увесь германський світ, аж до Ісландії. Ось так з усього цього ми зрозуміли, що Гатило був великим київським князем. Це не суперечить запропонованій даті заснування Києва, яка датується чотириста тридцятим роком. Звичайно, поселення на місці Києва виникло ще раніше. Але схоже на те, що саме місто, як город, утвердилося десь в четвертому чи п'ятому столітті. Тут для розуміння питання можна підігнати і працю Мавро Урбіні, який в своїй книзі «Слов'янське царство» стверджував, що землі слов'ян простягались від Альп аж до Каспійського моря і від Балтійського моря до Дунаю. Десь приблизно в таких межах і була Руська імперія, кордони якої доходили до річки Ельби на заході. Бо, як кажуть германці, землі Гунагарду починались одразу за річкою Ельба, а столицею Гунагарду було місто Київ. Ось так потроху ми приходимо до розуміння нашої давньої історії. Як бачимо, переписували нашу історію всі, кому не лінь. А то було і не дуже важко. В основному історія всіх європейських країн була написана за період дев'ятнадцятого-двадцятого століть. А ми тоді були в окупації. От і отримали, що навколо нас одні великі держави. Річ Посполіта, яка на сімдесят відсотків складалася з русинів-українців, і військо якої на шістдесят відсотків складалося з русинів-українців. Угорщина, яка є слов'янською країною. Нас перетворили на кріпаків селян, і це зробила заздрість і гординя. Загордилися наші сусіди, забули, що і до чого. Але, слава Богу, наші воїни їм допомагають згадувати. Як казав один політичний діяч, напам'ятовують. Бо, як видно, самі вони не дуже спішать воювати з московською ордою. Та чи змогли би? Як то кажуть аналітики, в Європі зараз немає сили, яка би змогла стримати армію московитів. А українці-русини можуть. Кров великих предків дається в знаки. То, певно, що виходить? Що ніякі ми не селяни-кріпаки, отак-то, а нащадки воїнів. Завжди порівнюйте те, як себе показує народ у війні, якщо хочете зрозуміти, як саме він воював у давнину. Якщо країна здувається за кілька тижнів, ну, то, певне, предки такі ж самі були. Дякую за увагу.